Всякому місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, Всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трекутки. кутки. Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, Ті на ловецтво готують собак. Сих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь той, в кого совість, як чистий? Кришталь.